Якщо ви трохи знаєтесь на автозапчастинах, то точно чули, що фільтри wix частково виробляються в Україні. Так, завод німецького концерну mann hummel вже досить давно та й успішно працює в Хмельницькій області. І сьогодні поговоримо про те, чому його можна називати унікальним. Насправді все дуже просто. Це єдине таке підприємство в Україні, яке належить одному з топових виробників автозапчастин. Так, деякі автовиробники мають невеликі фабрики збирання певних автокомпонентів, але вони і в одному ряду не стоять поряд з цим заводом. То що, поспілкуємось детальніше? Завод wix filters в Україні розташований у місті Красилів Хмельницької області. Його історія почалася у дві тисячі п'ятому році, коли компанія Affinia Group, до складу якої входив бренд wix, вирішила побудувати виробничо-логістичний комплекс саме тут. Будівництво заводу площею близько двадцяти тисяч квадратних метрів було завершено за десять місяців. І вже в дві тисячі сьомому році підприємство розпочало виробництво. Сьогодні завод виробляє понад двісті п'ятдесят типів фільтрів для легкових автомобілів, вантажівок, автобусів та важкої техніки. Асортимент продукції включає масляні та повітряні фільтри. Більша частина продукції експортується до Польщі під брендом «Фільтрон», а також до інших європейських країн. Водночас значна частина залишається на українському ринку під брендом wix. Контроль та якість на підприємстві здійснюються відповідно до міжнародних стандартів. Завод сертифікований за системами управління якістю ІСО дев'ять тисяч один та екологічним стандартом ІСО чотирнадцять два нуль один двадцять п'ятнадцять. Це підтверджує відповідність продукції жорстким європейським та міжнародним нормативам.
Кожний новий продукт проходить серію випробувань у власних та незалежних лабораторіях, що гарантує високу якість фільтрів. Завод оснащений сучасним обладнанням, а більшість сировини імпортується від провідних європейських виробників. Наприклад, фільтрувальні матеріали постачаються з Німеччини, Італії та С Ш А, а металеві компоненти надходять у вигляді заготовок, які використовуються при складанні фільтрів. Такий підхід забезпечує високу якість продукції та відповідність міжнародним стандартам. Таким чином, купуючи продукцію wix filters, ви підтримуєте не лише якісний європейський бренд, а й робочі місця, виробництво та стійкість України в непрості часи. Тож продовжуємо разом тримати економічний фронт. І не забувайте писати в коментарях ваші думки відносно продукції wix filters. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.